Опановує музичні інструменти у лікарняній палаті. Наступна історія про двадцятичотирирічного військового Вадима. Після поранення та ампутації ніг хлопець вчиться грати на бандурі. На одному із таких уроків побувала і наша журналістка Тетяна Дадак.
Клас. Оце ви молодці.
двадцять хвилин і Вадим уже грає відому мелодію «Щедрик».
Тяжко, тяжко, але будемо пробувати, будемо щось робити, працювати. Може, щось і вийде. Колись давно-давно, я був ще маленький, то пробував грати на гітарі, але потім це все забулося. І вже навіть не пам'ятаю, як то грати.
Навчитися грати на бандурі хлопець захотів після концерту, який для бійців влаштували студенти-медики.
Це вже друге заняття, і виходить, що за два заняття Вадим дуже гарно навчився грати прекрасну мелодію Щедрика Леонтовича, яку знає весь світ. І тепер і Вадим може її виконувати, а не просто знати. Музика, вона дуже позитивно впливає на нервову систему, а нервова система у нас всіх може бути інколи трошки нестабільна. Тому треба тримати її в тонусі.
Вадим родом із Рівненщини. Розповідає, п'ять місяців тому підписав контракт із Збройними силами України. Одна із причин – хотів помститися ворогу за пораненого брата.
Він пішов раніше, і молодший на два роки. І на, теж на Куп'янському напрямку, на Синьківці. Він отримав поранення з міномету, з граната розірвалася і кульове поранення.
Вадим був у штурмовій групі і у перші дні на фронті отримав поранення.
Був перший вихід, і мені впав скид під ноги. Через дев'ять годин мене доставили в Харків і ампутували кінцівки.
Хлопець переніс чимало операцій, а тепер проходить реабілітацію в Івано-Франківську. Каже, життя продовжується, тож навіть у лікарні старається вивчати щось нове для себе.
Спортзал, навчання, трошки в просторі тут, якісь там, то діти приходять, якісь казочки, там, вистави. Весело, можна продовжувати лікування. Теніс, да, можна. Ну, скоро змагання там з ігор комп'ютерних. Хочу записатися, але ще думаю поки.
Лікування – це не тільки пігулки та процедури, переконані в обласній лікарні. Це один із небагатьох медзакладів в області, де організовують дозвілля для захисників і захисниць.
Ми намагаємося організувати як якісь міні-концерти для військових, Так і такі музичні джеми, де вони самі можуть взяти участь і побарабанити або використати якісь дуже прості музичні інструменти, які може використати кожен, навіть якщо він не музикант. От, це їм дуже цікаво, піднімає настрій. Вони справді починають посміхатися, веселитися.
Різноманітні майстер-класи, такі як стрільба з лука чи глинотерапія, тут влаштовують уже більше року, а зараз ще й створили інклюзивний простір.
Побачили, що військові, які перебувають тут по кілька місяців на лікуванні з важкими травмами і пораненнями, вони потребують відновлення емоційного, вони потребують кола спілкування, поговорити щось, чимось позайматися. Військовий, який повертається, він має пройти соціалізацію, адаптацію, і без спілкування з цивільними здійснити це неможливо. Тому цей, цей простір – це така платформа, майданчик для комунікації цивільних і військових, для того, аби народжувалися спільні ідеї, спільні мрії. Тому наш простір має назву «Мрія дія».
Аби показати свою вдячність українським воїнам та надихнути їх на власну справу чи новий фах, представники лікарні запрошують до співпраці митців, волонтерів та підприємців.